Розглянемо деякі задачі на відрізки прямі та координатний промінь. Перша задача. Чи перетинатимуться зображені на рисунку пряма С Е і відрізок А Б? Значить, А Б це відрізок, він має два кінці, пряма С Е, вона нескінченна. Відповідно, фрагмент, який у нас зображений на малюнку, ми можемо продовжити. І, як бачимо, продовживши цю пряму, як в одну сторону, так і в іншу сторону, у нас є точка перетину. Ось вона, ця точка перетину. Прямої С Е і А Б. Отже, відрізок А Б і пряма С Е перетинаються. Далі. Промінь О К і пряма С Е. Промінь. Промінь має початок, але не має кінця. Відповідно, спочатку це точка О. Ми можемо продовжити цей промінь в нескінченність. І бачимо, що пряма С Е і промінь О К також перетинаються. Далі. Промінь О К і відрізок А Б. Знову ж таки, промінь О К, ось він, початок в точці О. Продовжуємо. Бачимо, що відрізок А Б він не перетинає. Таким чином, відповідь до даної задачі буде такою. А, пряма С Е відрізок перетинаються. Тобто, чи перетинаються зображення на рисунку пряма С Е відрізок А Б? Так, перетинаються. Напишемо. Так. Далі, промінь О К і пряма С Е перетинаються також, тому пишемо так. Ну і відрізок та промінь не перетинаються, тому пишемо ні. Тепер розглянемо, що таке координатний промінь, основні його складові частини і для чого він призначений. <clears throat> Значить, координатний промінь – це промінь, на якому відкладено рівні відрізки. Найменший такий відрізок зазвичай, о, це координатний промінь, зараз позначу його. Координатний промінь. На ньому відкладаються рівні відрізки. Значить, найменший відрізок зазвичай позначається цифрою один і називається одиничний відрізок. Тобто це одиничний відрізок. Далі цифри, які біля оцих ось позначок записані, вказують на те, скільки одиничних відрізків міститься між цифрами нуль і вказаною цифрою. Тобто між нуль і два міститься два одиничних відрізка, між нуль і три міститься три одиничних відрізка, далі чотири одиничних відрізка, п'ять і так далі. Фактично, кожне із таких чисел вказує на відстань від початку променя, від початку променя до оцієї риски, біля якої записано це число. Так, далі. Числа, які зараз тут е, записані, оці всі, називаються координатами. Координатами точок. Тому промінь називається координатним. Ну, наприклад, точка А розташовує, е, вірніше, буква А, підпи, буквою А підписали точку, ось оцю ось точку, яка відповідає числу нуль. Буква Б відповідає точці, які відповідає число три. Буква С, відповідно, відповідає точки, які відповідає число дев'ять. Ну і Д, як ви бачите, відповідає числу дванадцять. Значить, говорять, що точка А має координату нуль. І записується це ось так. Точка Б має координату три. Точка С має координату дев'ять. І точка Д має координату дванадцять. Ось таким чином, <clears throat> за допомогою координатного променя визначається положення точок на цьому координатному промені. Положення точки називається координатою точки. Тобто координата точки Д це дванадцять, координата точки С дев'ять, координата точки Б три і координата точки А нуль. нуль – це початок відліку координати. Так. Звичайно, що на координатному промені, як бачите, числа зростають зліва направо. Тобто, коли я рухаюся зліва направо, то я рухаюсь в напрямку зростання чисел. Це означає, що число, яке знаходиться правіше, ось, наприклад, одиниця, вона більша за те число, яке знаходиться лівіше, тобто за нуль. Тобто одиниця більша за нуль. Двійка, відповідно, більша за одиницю. Трійка, вона більша за двійку і так далі.
Ну, а тепер задачі, е, пов'язані з координатним променем. Ну, одна із них ми тільки що розв'язали, це визначення координат точок на промені. Друга задача. Які натуральні числа лежать на координатному промені між числами сто тридцять два і сто сорок? Значить, між числами сто тридцять два і сто сорок лежать е, такі натуральні числа, які більші за сто тридцять два, але менші за сто сорок. Е, значить, це число сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять. Тобто більше за сто тридцять два, але менше за сто сорок. Далі. Які числа лежать між числами чотириста вісімдесят сім і чотириста дев'яносто два? Так само, як і в попередньому випадку, між числами чотириста вісімдесят сім і чотириста дев'яносто два лежать числа чотириста вісімдесят вісім і по чотириста дев'яносто один. Третє. Між числами дві тисячі сто двадцять шість і дві тисячі сто двадцять вісім. Між цими числами лежить тільки одне натуральне число дві тисячі сто двадцять сім. Між числами три тисячі сімсот чотирнадцять і три тисячі сімсот п'ятнадцять. Між цими числами немає жодного натурального числа, бо це сусідні числа. А раз сусідні числа, то між ними жодного числа немає. Так. Слідуюча задача – це на знаходження координат точок. Е, якщо на шкалі не всі е, поділки про, е, оцінені, е, пронумеровані. І так, точка А, ось вона, точка Б, точка С. Пронумерованими є друга поділка, четверта поділка, ну і так далі. Нам необхідно визначити положення точки А. Очевидно, що точка А лежить між двома сусідніми поділками, ось цими ось. Тобто вона є серединою цього маленького відрізка. Щоб визначити, яка ж в неї координата, необхідно знати величину цього відрізка маленького. Ну, як бачите, два таких відрізки ось містять двадцять одиниць, то один маленький відрізок, значить, десять містить. Це називається, ми оцінили е, поділку, яка не оцінена. Ну і тепер стає очевидним, що координата точки А буде п'ять.
Ну, я запишу так, п'ять в дужках. Це координата точки А. Далі, координата точки Б. В принципі, тепер ми можемо е, не підписувати більше ніяких чисел, а й так здогадатися, оскільки маленький оцей відрізок десять, то значить посчитали, скільки їх. Раз, два, три, значить це тридцять. Значить, між тридцять і сорок посередині це буде тридцять п'ять. Відповідно, підписую. тридцять п'ять. Ну і це дивимося. Значить, тут сто, це дев'яносто, це вісімдесят, значить вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять. Так. Ну, так. Визначаються координати. Тобто, в ситу-, в ситуації, якщо у вас є необхідність оцінити якийсь проміжок, ну, маленький хоча б, да, маленький у нас не оцінений, то, звичайно, що це можна завжди зробити, спираючись на ті проміжки, які вже оцінені. От, наприклад, оцей проміжок, що містить два маленьких, оцінений в двадцять, значить маленький в десять і так далі. Так, тепер слідуюча задача більш практичного характеру. Яку температуру показує термометр? Значить, дивимося, що там у нас термометр показує. Ось він звідси показує ось сюди. Значить, ось таку температуру показує. Дивимося, значить, це у нас виходить нижче двадцяти на дві, на два маленьких проміжка. Я зараз їх зафарбую іншим кольором. Тобто нижче двадцяти на два маленьких проміжки. Ось воно. Нам необхідно знати, скільки на маленький проміжок припадає градусів. Дивимося від нуля і до десяти. У нас міститься десять маленьких проміжків. Значить, на оцей відрізок великий припадає десять маленьких проміжків. Значить, на один маленький проміжок припадає десять поділити на десять, один градус. Ну, а раз ми знаємо, що один градус припадає на цей маленький проміжок, то виходить температура, яка показується термометром, нижче двадцяти на два градуса. Тобто двадцять мінус два – це вісімнадцять. Або від нуля до цієї риски обчислити, це десять градусів, плюс п'ять – п'ятнадцять і плюс три – вісімнадцять. Тобто двадцять мінус два – вісімнадцять, або п'ятнадцять плюс три – вісімнадцять. І так, і так можна обчислити. Так. <clears throat> Далі, яку температуру показує термометр, якщо стовпчик опуститься на шість поділок?
Значить, якщо стовпчик опуститься на шість поділок від оцього, що є, то це значить, виходить, у нас температура буде вісімнадцять мінус шість, дванадцять. Тобто от сюди. Ось до цієї поділки. дванадцять градусів. Якщо на чотири поділки, то значить на чотири поділки. Раз, два, три, чотири. Ось така температура буде. Тобто чотирнадцять градусів. Було вісімнадцять, мінус чотири, получаємо чотирнадцять е, градусів. Так, ну все.